Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим помічником і руйнівником. Послухайте загадку про нього. Шкварчить, злиться, води боїться, з язиком, а не гавка, без зубів, а кусає. Що це, діти? Так, вірно, це вогонь. Малята, вогонь з'явився в далекій давнині, коли люди жили в печерах, одягалися в звірині шкури, малювали на тваринах і їли сире м'ясо. Вогонь вони бачили лише під час грози. Люди боялися вогню, але одного разу древній чоловік підібрав палаючу гілку. Від неї і розвели багаття. Так з'явився у людини вогонь, який став вірним другом і помічником. Вогонь зігрівав людину, давав йому тепло. Пізніше люди навчилися готувати на вогнищі їжу. Коли люди стали будувати будинки, в них обов'язково встановлювали печі, де розводили вогонь. І зараз ми продовжуємо користуватися вогнем і в наші дні. Вогонь допомагає людям у їх повсякденній праці. Вогонь для людини може бути і другом, і ворогом. Вогонь завжди потрібен людині, бо він дає тепло і світло. Жодного дня ми не можемо обійтись без нього. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці мороз, він працює у печі. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалимо. В цьому випадку вогню ми подякуємо. Вогонь всім друг надійний і корисний. Але якщо вам дружба дорога, то будьте обережні, будьте уважні, не перетворюючи друга на ворога. Отже, малята, коли вогонь нам друг? Коли вогонь освітлює в наших домівках електричне освітлення. Але коли його немає, то можна запалити свічку або лампу. А раніше давав людям світло вогонь свічки, факла, газової лампи. Вогонь нас годує. Малята, а як вогонь може нас нагодувати?
Щоб приготувати їжу, ми запалюємо вогонь на газовій плиті. А як вогонь може нагодувати нас далеко від дому? В лісі? Так, наприклад, можна приготувати їжу на вогнищі. А ще вогонь нас може зігрівати. Ми можемо обігрітися за допомогою печі або каміну, в яких горять дрова або вугілля, бо від них йде тепло. Але вогонь може стати вмить злим ворогом. Вогонь – це страшніша в світі стихія, і вона не залишає нічого живим на своєму шляху. Створюється висока температура, від якої усе спалахує – і ліс, і поле, і будинки. Гине все – і звіри, і птахи, і природа навколо. А привести до цього може незатушене багаття після мандрівки або необережно кинутий сірник. Вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайтесь не на мить, бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе горить. Всім малятам треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Не грайтеся із сірниками. Мама з дому поспішала, до Марійки так сказала: не підходь до пічки, донька, опече вогонь долоньки. З плитою треба бути обережним. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Не залишай праску та інші прибори увімкненими. Але якщо трапилась біда, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонить, про пожежу сповістити. Є люди, що вміють вогонь зупинити, є люди, що вміють пожежу гасити. Пожежний сміливий з полум'ям б'ється, ось полум'я гасне, пожежа здається. Отже, малята, пам'ятайте, є такі люди, що з полум'ям завжди боротися будуть. Ви добре їх запам'ятайте і при пожежі набирайте. Якщо вогонь з-під влади вийшов, по 101 дзвоніть скоріше. На цьому наше заняття, малята, закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!